Знову звірства Т Ц К, знову зміни мобілізації. Р Ф каже, що захопить Одесу. Гучні слова, давайте подивимось.
Найближчими днями на фронт можуть забрати чоловіків п'ятдесят плюс. Першими, за кого візьмуться, це водії великогабаритного транспорту, ремонтники, механіки, зв'язківці, електрики, медики, офіцери запасу.
Окупанти хочуть захопити Одесу і вже нібито готуються до наступу. Вони намагаються залякати одеситів масштабним десантом, хоча насправді у Р Ф немає ні ресурсів для морського десанту через критичні втрати Чорноморського флоту, ні сил для сухопутного прориву через Миколаїв. Такі заяви – це лише частина ІПСО, яка має на меті посіяти паніку та виправдати реальні атаки на портову та енергетичну інфраструктуру регіонів, повідомляє Times крапка U A. Навчання більше не захищає від мобілізації. І ось чому. Після масштабних перевірок Держслужби якості освіти вже відрахували майже п'ятдесят тисяч студентів. Це ті, хто формально значився в університетах, але насправді не навчався. Перевірки підтвердили, що ці люди просто ховалися від служби в армії, проте шанс ще є, адже Рада так і не підтримала ініціативу щодо скасування відстрочки для студентів, які почали здобувати освіту після двадцяти п'яти років, повідомляє Р Б К Україна.